Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Всечесні отці, дорога родино покійного Любомира, дорогі брати і сестри, які сьогодні так чисельно прийшли на це похоронне богослуження, щоби своєю молитвою супроводжувати душу новопереставленого дяка Любомира, нашого довголітнього дяка, до вічності, супроводжувати його в тій останній його дорозі. За хвилю ми почуємо слова: «Прийдіть, браття, останнє цілування даймо померлому, дякуючи Богу». Я так сам не один раз собі думав, чи справді похорон є такою відповідною нагодою, щоби Богові дякувати. Здається, тоді дещо інші почуття нами володіють. Коли ми когось прощаємо, ми маємо багато суму, жалю, деколи навіть бунту, нерозуміння, чому так сталося, особливо коли відходить від нас молода людина. Що це є за причина, що ми нині сьогодні на цьому похороні, підходячи до домовини Любомира, маємо Богові дякувати? Напевне, що таких причин є дуже багато. Коли ми будемо його прощати, передусім дякуємо Богові за те, що дав йому дар життя, що він прийшов на цей світ, бо це не сталося лише з бажання його батьків. У цьому приході кожної людини до земного життя є Божий задум, є якась особлива місія, яку Господь тій людині, якій дає життя, також поручає. Ми також нині маємо дуже велику підставу, причину, щоби подякувати і самому Любомирові.
За те, що він свій талант, свою здібність, своє вміння співати у певний час свого життя склав як жертву для Господа Бога. Я пригадую той час, коли отець парох Олексій запросив пана Любомира до дяківської служби у нашому храмі. І відразу впало в око, що це дуже ретельний чоловік, який до служіння готувався, який завжди мав якісь ноти. І, може, коли він ті ноти виспівував, і богослуження трохи затягалося, то не один собі гадав, чи то потрібно, чи не можна якось простіше. Але пан Любомир хотів не, щоби було простіше, але щоби було гарніше, щоби було так, як має бути. І дуже він добре вписався у то гроно наших дяків, що тут служили, і справді мило було молитися у супроводі їхнього співу. Ми тих церковних співців завжди бачимо поруч зі священником, називаємо їх дяками. І навіть важко би було нам собі уявити, як би то виглядало богослуження без їхньої участі. І церква це їхнє служіння дуже високо цінує. Якби ви відкрили такий архієрейський служебник, книгу, з якої відправляє богослуження єпископ, то у цьому служебнику знайшли би спеціальний чин на посвячення читця і співця. Вони є церквою до того служіння не лише покликані, але і благословенні молитвою. Вони не роблять якусь працю, Дяківка – то не є їхня робота, якби дехто собі вважав, це є церковнослужіння. Священники є священнослужителі, а співці, дяки – церковнослужителі. І те, наскільки церква цінує то їхнє служіння, видно навіть і нині, що на тому похороні дяка парафіяльного є присутній єпископ, щоб йому подякувати в імені усієї церкви за те, що колись так скромно на крилосі співав ці священні молитви, стихири, богослуження. І, дорогі, дякуємо і Любомирові, а також усім нашим дякам, які стараються зберегти нашу багату літургійну богослужбову традицію. Ті гласи, які колись були укладені, ті чудові мелодії, щоб вони не затратилися. Бо, на жаль, така небезпека є дуже реальною. Не так і легко знайти когось, хто би хотів своє життя присвятити для того, щоб бути дяком, щоб співати богослуження. Але якщо їх не буде, як збідніє наше богослуження? Не зможуть навіть найпрофесійніші хори замінити доброго, відповідального дяка. Той дяк на крилосі, він не лише співає. Тоді б ми шукали хіба професіоналів, добрих знавців музики, нотної грамоти. Той дяк на крилосі, він передусім проповідує. Так як священник з амвона, так дяк із крилосу. Що проповідує? Не якусь свою там науку чи своє вчення. Він проповідує вчення церкви, катехизує, пояснює віру для Божого народу. Бо в тих стихирах є пояснено зміст нашої віри. І коли ми уважно слухаємо, що ж там співається, читається, то ми ту свою віру краще розуміємо. Ми її також поглиблюємо. Ми в ту віру церкви входимо, і вона стає нашою вірою.
Нині є багато таких модних способів прославляти Бога. Хто бере гітару, гарно співає, підносить руки, дуже так все ніби емоційно, гарно відбувається. А дяки то є ті, які не новомодні способи впроваджують, але цю нашу багату літургійну, давню традицію бережуть. А який там є скарб у тих наших церковних мелодіях? Скільки там є тих гласів, скільки там є тих відтінків. І ми ж то розуміємо. Дивіться, які радісні мелодії мають пасхальні богослуження, а навпаки похоронні. І весь той настрій, все те, що церква хоче нам передати і нас навчити через ці наші церковні піснеспіви подається. Щоб дяк міг добре проповідувати, то він не лише так механічно відчитує з книжки той текст, що має перед собою. Він також молиться. Він ті слова має перепустити через своє серце, через свій ум. І тоді ті слова впадуть і іншим людям у пам'ять і запанують, заволодіють їхньою увагою, може, пробудять якесь побожне почуття, побожний намір до направи свого життя, до переосмислення того, що я робив дотепер. Нам, звичайно, є дуже сумно, коли відходить людина, яка була частиною нашого життя, кого ми добре знали. Так і завжди. Бо ми розуміємо, що то наше життя вже тепер стане трохи меншим, трохи вужчим. Нема тої людини. Не буде її вже. Для кого вона і дуже близька, то те, коли все переміниться. Але, дорогі, Любомир, як і всі спочилі, що від нас відходять, вони не йдуть в якесь небуття. Ми нині співали, щоб Господь оселив його у країні живих.
Не мертвих, не щоби завів його в царство смерті, але в країну живих. Смерть – це до певної міри є повернення до початку. Тіло, утворене землі, в землю повертається, а душа, що вийшла від Бога, яку Він дарував нам своїм животворчим диханням, до Бога повертається, щоби чекати того великого моменту, того великого часу загального Воскресіння. Бо колись прийде той час, коли ті душі спочилих повернуться до своїх тіл і усі воскреснуть. І основа, підстава для такої нашої віри, для такої нашої певності, що саме так і буде, є Христове Воскресіння. Він переміг смерть. Ту смерть, яка є і нашою смертю, вона є подолана. Христос її переміг. Він уже нам дав то вічне життя. І ми, як християни, у тому аж ніяк не сумніваємося. Дорогі, окрім того, напевне, кожен із нас має ще якийсь привід, має ще якусь свою особисту причину, щоб подякувати сьогодні і Богові за Любомира, і Любомирові за те, що він учинив у нашому житті. Пригадаймо собі цю причину, пригадаймо собі те, за що хочемо нині йому подякувати, і коли будемо приходити до того останнього цілування, то так собі про себе скажімо: я тобі дякую за те чи за те. І та подяка, яка буде своєрідною молитвою, вона нас всіх зміцнить. Вона замість розпачу і гірких сліз дасть нам надію, укріпить нашу віру У це загальне Воскресіння. І та подяка Богові, та пам'ять про Бога навіть у такій хвилині, дуже сумній, дасть нам сили йти вперед і жити. Жити так, щоб осягнути щасливе, вічне життя. Амінь. Христос Воскрес!